Під липами Литвинського. Навіть е, деякий персонал із всі присутні, от я <laughs> впізнав.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні так вітряно. Дівчат, забігла в Аврору, показую вам знижки деякі. Дивіться, які такі кольорові стаканчики, фіолетовий, зелений, рожевий, по тридцять чотири гривні. Ну, такі вони, наче такі прикольні. Ось такі подвійні стаканчики, сімдесят сім гривень. Ну, такий він величенький. Наскільки мілілітрів, цікаво. Мені, як на вигляд, вони мілілітрів на чотириста. А може на триста. Може, я так бачу. Ще вам хочу показати оці чашки. Пам'ятаєте, раніше такі були популярні в Аврорі, але мені здається, ті, що раніше були, вони були не зовсім такі. Ці по дев'яносто дев'ять. А ці, дивіться, бачите, воно просто як наліпка на них, не намальовано. Видно вам, дивіться. Дівчата, ось така фруктовниця. Дивіться, чорна, дев'яносто дев'ять гривень. Ще вам показую на знижці ніж для хлібу сорок дев'ять гривень. Такий він дебелий. Так, пам'ятаєте, оцей освіжувач, він був на знижці раніше тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, ваніль кашемір. А в мене що дома груша облепиха. Зараз вже на знижці на дві гривні дорожче. Дівчата, там, де мені потрібно знімати, дуже багато людей. От дуже багато людей. А, ще я вам хотіла показати, щось хотіла показати. А, ось такі, дивіться, для діток пляшечки з трубочкою. Вони там а, блакитна, бірюзова, рожева, тридцять чотири гривні. Ну, такий пластик, може, не дуже якісний, але тим не менш нормально. Але тридцять чотири гривні, тому він так і коштує. Ось такі рушнички, колись ми з вами на них дивились, тридцять сім гривень зелений, з ананасиками і з фруктами, і теж зелений.
тридцять сім гривень, дві штучки. Дівчата, ще вам покажу ось таку кришку антимоскітну. Це щоб якщо ви на природі там чи на дачі накрили стіл, щоб мушки не сідали, оси. Хто хотів придбати літом, але не знайшов, в Аврорі зараз вони є по п'ятдесят п'ять гривень. Ось така рожева, сіра. І отак от воно виглядає. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це таке. Що вам ще такого показати? А ось, дивіться, теж стакан. Подвійний, напевно, теж, як той я вам показувала. Теж такий подвійний, але, бачите, як фігурний трошки. Ребристий, вісімдесят вісім гривень. Теж такий симпатичний, наче. Так, що у нас тут? Друшляк. Може, комусь треба, гарний металевий. сто тридцять дев'ять гривень. Так, так, що там зверху? Он термос сто сімдесят сім гривень. До речі, дівчата, заходила сьогодні в дім посуду, і зараз там є знижки на термоси. Дуже гарні, гарної якості, по гарним цінам. Мені такі затискачі потрібні. Ну, прикольні. Бо я, знаєте, якісь там крупи, каву прищепками затискаю. А це прикольно. сорок дев'ять гривень. Може взяти. Тільки мені не подобається, що вони такі, знаєте, не тоненькі, були б якісь вони тоненькі, але я думаю, десь тут і тоненькі є. Треба подивитись уважніше. А ще дивіться, чохол-охолоджувач для пляшок. Бачили таке? Я не бачила. вісімдесят чотири гривні. Ну, вже не актуально, але все одно я такого раніше не бачила. Так, наліпки для консервації, дівчата, дванадцять гривень. Зараз на знижці. І відкривачку показую вам за тридцять дев'ять з морозивком. І пішла я. Пішла я далі по справам. В Аврорі вже, дивіться, тематичні товари до Хелловіну. Павучки за шістдесят чотири гривні, за двадцять дев'ять, гарбузики, різні павутиння. Дивіться, що це таке, якісь навіть сережки, дев'яносто дев'ять гривень. От, дивіться, який обруч. Ой, клас.
З змійками. Обруч вісімдесят вісім. Такі більш маленькі. О, шістдесят чотири гривні. Якісь карнавальні накладки. Павучки. Вау. Вон навіть келихи є. дев'яносто дев'ять гривень. Потім формочки для льоду, я так розумію. Ось такі. Це що? А, це теж для льоду. Хеллоуін вже скоро. Вже скоро. А ось навіть, дивіться, що це. Якийсь аксесуар. Типу круг. Що? А, це на шию. Зрозуміло. І а, ліхтарик вон є. Бачите, привиди, гарбузики, ручки, підсвічник, дивіться. І там на батарейках всередині свічечка. Значить, до Хелловіну ще багато часу, а вже, вже товари є. Ще в Аврорі візьму ці серветки для прибирання. Універсальні, бачите, для вікон, дзеркал, для меблів, для кухні, для ванної кімнати. Хочу взяти і спробувати. Ну, сто сорок дев'ять це, звісно, ціна така не дешева, але я сподіваюся, що вони будуть ефективно прибирати. У нас сьогодні на вечерю шаурма. Дуже захотілося шаурми домашньої. Дівчата, знайшла новий канал цікавий, Наталя Бабенко називається. Дівчинка порівнює найдешевше з найдорожчим. Там готельні номери, басейни, ресторани і так далі. Дівчата, привіт всім з нового дня. Вчора хотіла випустити відео окремо, але сьогодні ще зроблю вам розпаковочку за АТБ і об'єднаю вчорашнє відео з сьогоднішньою розпаковкою. Зайшла сьогодні в АТБ, нічого не купила на чотириста тринадцять гривень. Зараз вам покажу свої покупки. Я, звісно, в шоці. Взагалі, нічого такого глобального не купила, витратила чотириста гривень. Так, дівчата, починаємо зі снеків.
Це по замовленню чоловіка це купила. Йому на вечір захотілося чогось такого рибно-сушеного, але не рибки, саме таких якихось снеків, кальмарчика. Так, кальмарчик у нас без знижки в А Т Б сорок сім дев'яносто. Я, чесно кажучи, думала, що такий пакетик, ну, максимум буде там, ну, сорок гривень, це максимум, але майже вже п'ятдесят такий пакетик. І купила ось такі м, джерки з лосося в соусі теріякі. Я колись вам їх показувала, це колись була новинка, зараз вже не новинка. Без знижки шістдесят сім сорок. Зараз я їх спробую, вам розповім, які вони мені на смак. Потім собі взяла лохини. Ось така коробочка. Скільки тут у нас грам? Напевно, двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят, так, двісті п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять дев'яносто. В рибному, ой, в рибному, в овочевому лоточку така лохинка дешевше набагато, але вона вже така, знаєте, як обвітрена була, то взяла в А Т Б. Тут вона наче така гарненька. Потім взяла лимончик. Лимончик мені вийшов вісім сімдесят сім, такі гарні вони там були. Бо як приходжу, такі чи гіганти, чи якісь маленькі скукожені, а цей наче такий симпатичний. Потім на знижці взяла собі кисломолочний сир дев'ять відсотків, менше не беру. Сир коштує тридцять один дев'яносто, це зараз зі знижкою він стільки коштує. Ще взяла суміш перців по знижці мелену дев'ятнадцять сорок від своєї лінії, теж на знижках вона. Взяла ось такий хлібчик улюблений, пшеничний. Хлібчик у нас дуже так економно в розхід йде, навіть якщо він там десь підсушиться, будуть гріночки. Так, сорок два тридцять хліб. І ще взяла ось таке манго сушене сто грам за, зараз дивлюсь на ціну, шістдесят дев'ять шістдесят. Такі покупки на чотириста гривень, за що, не зрозуміло. Але це в нас у всіх так буває. Нічого не купив, а гроші витратив. Так, дівчата, дивіться. Оце я відкрила, і воно там ось таке завакумоване. Тут зовсім його трішки. Дівчат, я скуштувала кілька шматочків. На мій смак це не смачно. Краще вже взяти просто рибку якусь суху, розібрати. Хай там буде стільки ж м'яса, скільки і тут. Але, мені здається, то буде і смачніше, і корисніше. Тим паче, оцей соус, він взагалі не схожий на теріякі, він якийсь олійний, несмачний. Так от, так от вона виглядає.
Ну, єдине плюс, що прям такого хімозного якогось аромату, смаку в ній немає. Дівчата, записую вам відео на фоні кастрюлючок в ємності з котлетками. Робила сьогодні домашній фаршик, наробила таких маленьких котлеточок. Дуже смачні. Ще накрутила фрикадельок, завтра зроблю супчик зранку. Їли котлетки з макарошками, з салатиком з домашніх помідорчиків і огірочків з запашною олією. Дуже смачна вечеря вийшла. Нема контенту, <laughs> тому розказую про вечерю. Дівчата, дуже дякую, що дивитесь мене. Не забувайте переглянути моє відео. Бажаю вам гарного ранку, дня або вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.